Привіт! Сьогодні хотів розповісти, як відновити відлік скріншотів для Windows 11. Для цього тиснемо сполучення клавіш WinR, Regedit. Далі ми шукаємо за певним шляхом папку, яке є Current User, Software, Microsoft, Windows, Current Version, Explorer. І вже в Explorer ми шукаємо Screenshot Index. Натискаємо двічі на назву цю. І далі у нас з'являється віконце, в якому ми можемо задати нове значення для відліку скріншотів. На цьому все. Дякую.